Стратили людину через помилку. Діло Дерека Бентлі вважають однією з найжахливіших помилок у світовому судочинстві. другого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року дев'ятнадцятирічний Дерек та його друг шістнадцятирічний Кріс вирішили обікрасти крамницю. Під час пограбування хлопців затримали поліцейський. Молодший дістав пістолет та застрелив поліціанта. Вже у суді свідки сказали, що старший Дерек крикнув йому фразу «Хай він це отримає, Кріс». Кріс зрозумів усе буквально та замість того, щоб віддати пістолет, вистрелив у поліцейського. Старшого Дерека засудили до страти, його повісили двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Головною помилкою судді та присяжних було те, що вони не взяли до уваги того, що Дерек Бентлі страждав від епілепсії та мав розумовий розвиток одинадцятирічної дитини. Це могло вплинути на його